Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас. Дорогі брати і сестри, е, зараз ці дні в Україні дуже ярко е, почала обговорюватися тема е, Свято-Михайлівського собору в міста, місті Черкасах, де <clears throat> произойшов дуже конфлікт великий, де іменно е, м, була бійка, <clears throat> конфлікт, сварка, е, слізоточивий газ примінявся, і дуже багато людей іскусилося, що іменно в Черкасах е, е, іменно произойшов такий конфлікт між християнами е, Української православної церкви, Православної церкви України, що це не по-християнськи. Е, Дуже багато е, є коментарів із Афона. Е, В Україні це викликало великий резонанс. Тому е, необхідно подивитися на це питання іменно з одної сторони з духовної, з другої практичної, і в тому, як е, до цього необхідно ставитися. Одні е, богослові говорять про те, що іменно неправі дві сторони, тому що іменно вони не по-християнськи е, цей конфлікт розвели, тому необхідно було іменно, щоб сісти якби за стіл переговорів, договарюватися по цій проблемі і щоб вийти з цього конфлікту е, не з, не з, з такими е, тяжкими последствиями, які це іменно произошли. Тому е, приводяться дуже часто іменно євангельські слова. Перші слова е, про те, що іменно Господь, коли прийшов в храм, то е, почав виганяти із храму тих, хто храм превратив іменно в дім продажу, а не в дім молитви. Тому Господь і про це говорив, що е, іменно мій храм зробили вертепом розбойників, тому що це храм тільки для молитви, а не для того, щоб там вирішувалися якісь е, грошові і комерційні цілі. Тому завжди ми, коли бачимо, їздимо за кордон, навіть в тій Греції, е, в храмах, е, всередині в храмі ніяких немає ні магазинів, ні лавок. Це все знаходиться за е, пределами храму, за межами храму. Тому іменно це питання там вирішено. Тобто в багатьох конфесіях християнських православних е, це питання не стоїть, тому що в храмі іменно немає нічого, щоб порушувало саму молитву. Тому що коли люди е, е, приходять, купляють різні, е, ідуть е, іменно розговори, іменно це мішає молитві, люди не можуть зосередоточитися на молитві. Тому необхідно іменно дійсно те, що Господь зробив в храмі, до того необхідно дотримуватися, що в храмі ніяких не було місць продажу. Це повинні бути віддільні місця, виведені за територію храму, тому щоб іменно це сприяло тому, щоб люди не іскушалися і щоб іменно була там, проходила чиста молитва. В других моментах Євангелії ми можемо побачити такі моменти, коли апостоли йшли через Самарію, і вони повинні там були зупинитися, Господь должен був зупинитися. От, і він сказав, що він буде в тому селі відпочивати, буде там робити проповідь. От, но то селення не прийняло Господа. І апостоли обратилися до Господа, що говорить, давай ми помолимося, щоб на це е, село зійшла кара небесна, щоб воно було спалене. А Господь сказав їм, ви не знаєте, якого ви духу. Тобто дух Господень був е, дух смирений і кроткий. Ми бачимо, коли е, воїни почали іменно м, після того, як е, П- Понтія Пілат о- осуждав Господа, е, воїни схватили Господа і вели його вже на Синедріон, і тут е, апостол е, Петро схватив е, саблю і відрубав іменно вухо одному з воїнів. Тому Господь сказав, що е, е, саблю постав в свої ножни і ісцелив цього воїна, то вухо зразу було ісцелено. Тобто е, Господь говорив, що е, іменно м, е, хто хоче е, в тебе відібрати одну сорочку, віддай йому дві. Тобто іменно м, с- е, стан духовності в Євангелії це має особливо велике значення. Тому е, конфліктна ситуація е, в Черкасах, вона є тою ситуацією, коли громада собору, е, більше п'ятдесяти відсотків, так говорять, більше дев'яноста відсотків, іменно захотіла е, перейти в Православну церкву України. Вони не тільки захотіли, вони з- зібрали зібрання, вони проголосували, вони виготовили документи, що вже є переход, тобто є, що це собор вже був іменно м, собственністю цієї громади Православної церкви України. А от е, митрополит Феодосій не хотів з цим змирятися, тому що е, хотів удержати цей собор силою, і він почав нагнітати таку обстановку і по всій Україні е, почав скликати е, всіх, щоб приїхали, захистили цю святиню. Тому е, іменно митрополит Феодосій м, пішов іменно в- на, е, на таке е, е, іменно противостояння, яку, яку він не повинен був робити. Якщо він є законопослушний громадян України, він повинен був е, понімати, що е, громада перейшла згідно державним юридичним нормам, е, уже храм е, іменно е, не принадлежав йому в його ві- відінні. Тому йому необхідно було ці питання ріша- вирішувати з громадою. Но він е, не хотів вирішити громаду, думав, що силою можна удержати це, цей храм е, і далі служити. Тому е, з ти- точки е, юридичної цей момент понятний. Е, Юридично громада перейшла до Православної церкви України, в них були всі документи на це, на цей собор, і тому йому, по суті, по закону необхідно було вийти звідти. Но він хотів іменно показати цю всю картинку на весь світ. Так як він, по суті, їздив, везде говорив, що є гоніння на У П Ц, і він хотів цим показати, що от яке є гоніння, і тому зібрав, по суті, зі всієї України, тому що ми бачимо коментарі, що люди приїжджали з різних місць, іменно і, і почали, війшли в храм і думали противостояти іменно якби захопленню храму. Там не, не було ніякого захоплення, там люди прийшли би в свій храм служити далі. І тому е, е, для людей це було би, естественно, по закону держави. Но тут Феодосій сказав, що необхід, необхідно іменно захищати святиню. Тому е, вони приводили в приклад тому, що от були такі е, случаї, коли е, там приходили якісь е, іменно е, чи язичники, чи атеїсти, що хотіли розрушити храм, і вони вилізли на великі лестниці, ці монахині ті лестниці іменно скидали, і ті люди всі повбивалися, травми пополучали, і, по суті, вони рахували, що це є правильно. Хоча, бачите, Господь до того по-другому відносився і по-другому апостолам говорив, що іменно, е, якщо в тебе беруть одну рубашку, віддай дві рубашки. І там говориться, що попирається святиня, святая святих, що попирається всі, іменно в тому храмі оскверняється святиня. По суті, там нічого не оскверняється, тому що е, там діла немає нікому ні до ікон, ні до алтаря, ні там до мощей, які заложені. Ніхто до цього там не трогається, і воно, е, люди розуміють, люди всі духовні, віруючі, що їм до того діла немає. Тут адміністративний конфлікт. Тут не є конфлікт, іменно зв'язаний з якимось розколом, з якимись питаннями віри, е, питаннями іменно того, що ми називаємо іменно боротьба за віри, стояння віри. Тут немає цього. Тут іменно то, що люди всі Іменно християни, всі православні, і тут адміністративний конфлікт. Адміністративний конфлікт, якщо він е, е, такий наступає, ми знаємо правила святих отців. Там в правилах святих отців чітко і ясно сказано, якщо е, іменно е, е, є, є, є місце такого конфлікту, то в цьому повинні розбиратися влада. Для чого є суд, прокуратура, поліція, якщо е, йде порушення закону. Тому е, іменно і святих е, отців в правилах про це сказано. Тут видумувати багато нічого не потрібно. По суті, е, Феодосій пішов на те, що він порушив багато канонів і церковних, і правил святих отців. Тому він е, повинен був це восприймати як дань, тому що люди захотіли так. Свободна воля людей е, захотіла так, що вони захотіли перейти. Якщо ти хочеш перешкоджати свободній волі людей, у кожної людини є свободна воля, вона хоче йти до якої конфесії, до якої вона хоче. І Бог не порушує свободну волю, волеіз'явлення кожної людини. Бог іменно бачить свободну волю людини і дивиться на цю свободну волю. На тому світі вже свободної волі немає такого значення. На цьому світі Господь іменно, іменно бачить свободну волю і він не перешкоджає. Якщо більшинство хоче бути в тій церкві, значить е, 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 більшинство, меншинство підчиняється більшинству. А щоб е, це не військове діло, це не війна, що хто сильніший, той є прав. Тут, тут е, громада перейшла, значить, це в юридичному аспекті е, получається, що іменно громада є згідно статуту е, церкви, які ми зареєстровані в державних органах, е, дві третіх громади вирішують всі питання. Ми читаємо, в кожній церкві є свій статут, і там ясно написано, що дві треті голоси вирішують всі питання церковного благоустрою. Тому тут було питання іменно про переход, значить він був переход. І, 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 це, і це питання не повинно як коробити тих, наприклад, навіть того єпископа, тому що громада так вирішила.
О, тому це на цьому питанні ми можемо е, якби зупинитися. Ну і що ми бачимо в дальнішому, що е, цим наративом воспользувалися і в Росії, в Москві, на кожному каналі показували, що от, що, що тут робиться в Україні. Це іменно ідеологічний трюк, е, м, за який, е, можливо, е, е, іменно хтось стоїть за цим всім, що це все зробити, цю картинку, для того, щоб іменно сама авторитет церкви пострадав. Тому що е, церква це є тіло Христове. І м, якщо ти наділений владу, чи ти єпископ, чи ти священник, чи ти діакон, ти повинен іменно дивитися наперед, е, що може случитися по- після твоїх дій. Бувають такі моменти, що необхідно відійти, м, і на все воля Божа, Господь спрямує шляхи твої на дальніші, на дальнішого іменно е, твої шляхи. Тому Господь говорив такі слова. Е, мої, мої шляхи не ваші шляхи, мої думки не ваші думки. О, ми не знаємо е, іменно Господнього промисла на, на ці всі ситуації. Тому е, іменно не треба Господом прикриватися навіть в цих ситуаціях, що ми за віру, за, за Бога. А невже Бог може в такій бути ситуації, що Він за когось? Він ні за кого. Він іменно за те, щоб виконувалося його Євангеліє, Слово Боже. І ті слова, що він говорив, стояли на першому місці. Тобто, іменно е, в цьому е, полягає е, іменно суть проблеми. Так було, що е, чоловік з жінкою постійно е, сварилися. А коло них е, жили теж сімейна пара, в яких було благополуччя, і вони ніколи не чули ні сварки, ні якого поганого слова, що між ними була любов. І цей чоловік е, сказав: е, піду я е, подивлюся, чого в них така любов, така іменно відвертість прекрасна, що вони можуть іменно терпіти друг друга, нема, не мож, немає конфліктів. І він один раз зайшов і подивився, що е, до, су- до сусідів, що жінка там була на кухні, щось робила, прибирала, а чоловік там їй допомагав, потім відійшов, займався своїми справами, щось писав. І в той момент, коли він іменно там проходив, він зачепив провід і м, іменно там була ваза така дорога, і вона впала, розбилася. І тут е, чоловік почав збирати ці осколки, а жінка прибігла, та побачила це та е, почала теж з ним збирати. Та він говорить: "Пробач мої, мені, е, жінко, за тому що я так по неосторожності зробив, що ця така ваза впала". А жінка говорить: "Пробач мені, чоловік, тому що я її поставила в цьому місці, що вона могла впасти". І вони просили друг друга пробачення. І цей чоловік е, пішов з того, е, з того наблюдення вдома, прийшов додому та говорить жінці, говорить: "Знаєш, я поняв суть е, именно с- е, спокойствия, суть е, е, любові між ними". Говорить: "Яка суть?" А та суть, що вони друг друга вважають кожен себе винуватий. Тому е, іменно у них е, немає того, що хто правий. А ми з тобою іменно во всьому вважаємо, що я прав. А коли я прав, у нас виходить великі конфлікти, сварки. І тому е, іменно вирішення е, цієї проблеми е, іменно належить нам цю проблему вирішити. Тому і о, оцей случай е, показує цей конфлікт Черкаси. Тому що якщо кожен говорить, що він прав, це буде приходити, приводити до іменно до таких е, конфліктів, до таких іменно е, поганих речей, як, які вони є. Тому о, завжди про це необхідно пам'ятати і завжди дивитися не на е, с- с- е, саму постановку питання, що стоїть перед тобою, а на то, що е, іменно стоїть з е, задньої сторони, що до чого може це привести. Тому ми вже бачили зараз, е, почалися служби вже в Михайлівському соборі, і вже побачили, що на службах е, прийшли тисячі е, людей на службі, повна церква вже через пару днів була наповнена людьми, і військовими, і людьми. На вулицях було теж огромне кількість людей. Тобто люди прийшли до Бога, до церкви, і, і вони якби то пережили. Якби то пережили, і Бог їм дав це пережити, тому що вони прийшли і могли покаятися Богу, і Бог прийняв їх. Тому Е, завжди ми думаємо, що от ми прийдемо п'ять чоловік, будемо е, в церкві молитися, а от хай п'ять тисяч чи десять тисяч стоїть на вулиці, тому що ми праві, ми стоїмо в істині. Ні, завжди дивіться, Бог побачив, що цих, наприклад, більше там на п'ять чи десять тисяч чоловік, чи тим, що десять чи п'ятнадцять чи двадцять чоловік там будуть молитися. Тому завжди свободну волю людини е, іменно треба поважати, як Господь поважає. Тому завжди е, в конфлікті треба бачити е, дві сторони цієї проблеми. Дві сторони проблеми. Тому, е, да, ми по-християнськи повинні до того відноситися, но, ну, повинні бачити це через призму святих отців, правил святих отців, євангельські іменно послання, Євангелія, іменно та, і так, також юридичні моменти держави. Тут багато е, моментів, які іменно е, дають нам можливість е, дивитися це зі всіх сторон і оцінювати з- зі всіх сторон. Тому одна сторона не може бути на першому місці. Тому завжди Господь е, одну із е, е, таких е, великих м, е, е, людських якостей, як мудрість, дав людям. Тому мудрість повинна бути і у всіх іменно відношеннях. Тому ми за це повинні пам'ятати і завжди стремитися до Христа, до Його заповідів, до Його е, безконечної любові по нас. Тому Господь і цей конфлікт якось утихомирить і приведе людей більш, може, і до віри, тому що бувало, що сильні конфлікти приводили до того, що люди тоді мирилися, каялися між собою, і якось вона благодать е, перебувала між людьми. Тому на це необхідно, це необхідно пам'ятати. От, і завжди на перше місце ставити Бога і Його заповіді, і Його повеління, і тоді у нас все буде хорошо. З молитвою, з Божою благодаті будемо продовжуватися молитися за Україну нашу, за прекрасно, щоб у нас настав мир, благополуччя, і щоб ми всі могли вже бути з Христом і від Нього ніколи не відходити. Тому на всіх нас і вас Боже благословення, хай Господь всіх благословляє, щоб у нас все було хорошо, і щоб цих конфліктів було менше, тому що, м, е, по суті, е, по святим апостолам, по святим правилам е, церкви повинні були, були бути один єпископ, церква одна. У нас розділення дуже велике, тому е, завжди є спокуса пограти на цих іменно е, чувствах, якби е, обобщеності, розобщеності, і завжди воно може приводити до конфліктів. Бог, звісно, не хоче цих конфліктів, він хоче, щоб була любов. Він говорить, якщо ви ученики мої, то будете мати любов між собою. А так, якщо одна церква вроді має любов між собою, друга має, а потім конфліктом між собою хочуть іменно доводити вже до останньої е, е, точки цих е, іменно страстей людських, які не повинні бути. Тому завжди це необхідно пам'ятати, що церква одна, Христос один, тіло Христове одне, е, іменно, яке ми причащаємося, тіло кров Господа Ісуса Христа. Тому нам необхідно це пам'ятати і завжди е, іменно йти до цього, до спасіння душі нашої. Спаси, Господи, всіх нас, хай Господь всіх нас благословляє. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь.